Гортом. Той підняв долоню криво до правого вуха, відчеканив ледь ігриво: "Іванов Петруха!" "Тю, то ти ще й мій тезко!" вигукнув щосили. "Щоб твоєю мордою просо молотили." Взяв Петро ключі від раю. "Будеш патли дерти, бо до нас я не пускаю. Преставитись — вмерти. Представлятись будеш зараз в пеклі, неборако." І дав ключем, де ноги вклались, точніше у сраку. Так летів у пекло хутко, аж в вухах свистіло. Павло скривився і ледь чутно: "Що то так смерділо?" "Руський дух! Оце вонізм!"